Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Настав час поговорити про Римську імперію.
Шановні друзі, сьогодні тема, на яку ви чекали дуже довго.
Бо Ubisoft опублікували релізного трейлера продовження легендарної серії ігор Anno. Конкретно ця 117 Pax Romana, котра має вийти 13 листопада.
Треба буде придбати.
Sony анонсували японський State of Play.
Конічіва, мінасан.
Він застартує 12 листопада опівночі.
Корова приходить опівночі.
Там очевидно, що мають показувати ігри японських розробників. Трансляція триватиме приблизно 40 хвилин.
А це вже цікаво.
До речі, про японських розробників. FromSoftware оголосили, що Elden Ring Nightreign отримає DLC до березня 2026 року. Крім того, The Duskbloods, що буде ексклюзивом Switch 2, також має релізнутись десь колись у 2026-му.
Вкладемося в час і в бюджет.
Добре, це добре.
Тодд Говард заявив, що до релізу The Elder Scrolls 6 доведеться чекати ще дуже-дуже довго.
Millions of years ago.
Нагадаю, що гру було анонсовано якихось там 7 років тому.
Так, я знаю. Я чекатиму.
А тим часом видання VGC стверджує, що Bethesda готує ремастер Fallout 3 за тим самим принципом, що був у ремейку Oblivion.
And close shut the jaws of oblivion.
Інтернетами ширяться чутки, що буцімто Obsidian не мають в планах продовження The Outer Worlds. Натомість вони розпочали розробку другої частини Avowed.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Розробники Dispatch вже розмірковують про те, чи розробляти другий сезон гри. Нагадаю, що останні два епізоди мають вийти 12 листопада.
Ну що ж, до завтра.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.
В Rome Total War грали за римлян чи за карфагенців?